Вітаю вас, мої дорогі підписники і шановні гості мого каналу. Я вирішив випустити нову серію, відео, яка пов'язана з касетами, як не дивно. Цей магнітофон дуже, ну, можна сказати, що він примітивний, він мінімалістичний, в ньому немає того шику, який продають магнітофони там за 2000, за 3, за 5 тисяч. Це найпростіша модель АК. Я порівнював звук цього магнітофона і мого TEAC, або TEC, ну, TEAC, або TIC World, я не знаю, по-різному його називають. Це топова версія V9000. Ну, я різниці такої, аж щоб переплачувати там сотні євро, я не відчув. Так що, коли ви купляєте магнітофон для прослухання своєї аудіотеки, своїх касет, купуйте в межах розумного. Не треба вам гнатися за ціною і за топами. Любий магнітофон, любий, можна сказати, середнього такого цінового діапазону буде вам відтворювати досить високій якості звук. Так що, якщо ви не пишете, якщо ви не купляєте для запису чисто, ну, я би радив не тягнутися топом. Ну, коли ви вже вирішили всю свої касети обновити, всю музику обновити, так краще купити більш досконалий магнітофон, який має регулювання току підмагнічування, і тоді ви можете переписати старі касети, вам буде набагато легше, бо таким магнітофоном простеньким ви не пропишете. Ще майте на увазі, що є різниця між європейськими магнітофонами, японськими, старими касетами і новими касетами, більш новішими касетами. Вони не всіма магнітофонами прописуються. Старі касети японськими, ну, наприклад, є німецькі касети, японську апаратуру погано прописуються. І наоборот. З чим це зв'язано? Я не знаю. Я думаю, що це настройки були заводські під якийсь конкретний тип плівки цих магнітофонів. Я думаю, що купивши магнітофон, поцікавитися в інтернеті, під якою плівкою користувалися, під яку плівку настроїли цей магнітофон. Якщо настроювало під німецький плівку, ну, тоді вам користуватися треба тільки для запису такої плівки. Якщо це японська апаратура, само собою, що їх настроювали під японську плівку. Тоді ви можете сміло купувати японську плівку і не будете мати проблем. Але майте на увазі, що старі, наприклад, BASF, дуже важко приписати японським апаратом. Для цього потрібні старі апарати європейського зразка. Це просто порада, ви вже самі вирішите, що вам далі робити. Програвати ви будете на будь-якому апараті, немає значення, який апарат, яка плівка. Запис, якщо була запис зроблена якісно, ви то відчуєте. Так, зараз я вже показував, що перемотка працює. Це було відновлення таке поверхневе, таке заміна пасиків. І тепер включаємо. Зараз я переключу.
Так, я вибачаюся, бо в мене відключений підсилювач. Угу. Я думаю, що ви всі в захваті від музики. Ну, привикаєте до вищої матерії. Бачите, стрілки вже рухаються. Стрілки вже рухаються, говорить про те, що воно відновилося до якогось стану, конденсатори відновилися, так що їх заміняти не потрібно. Відкривається він з таким грохотом. Тут, ну, видно, що це. Ну, дивіться, отака касета. Це не моя касета, це я касету купив таку. По 67 рік.
Nothing is real, and nothing to.
От таке. Грає та касета. Я не знаю, скільки років цим касетам, бо це дійсно не мої касети. Я свою фонотеку недавно поміняв, записував на Technics і буду пробувати записувати зараз на Teac Подивлюся, чи є різниці. Багато в мене фонотеки було радянські, які я в даний час відказався і в зв'язку, знаєте, з чим. І я буду обновлювати свою фонотеку, знову ж таки буду писати на Technics. У мене є 747 і є TEAC 6000 серії, є 7000 і є 9000 серії. Буду видіти, побачу, на яких магнітофонах буде краще записувати. Я буду обновлювати практично всю свою фонотеку. У мене є дуже багато бобін, і музика є на бобінах. Так, зараз ще включу раз цей. Отак грає старий, старий магнітофон. Я думаю, що можна сказати браво виробникам, ну, тим інженерам, які зробили таку апаратуру. Є такі магнітофони, є з стеклоферитом, які дуже довго витримують, що не стираються. Що зараз в даний час? В даний час, якщо ви купляєте магнітофони, ну, це на що звернути увагу? По-перше, на головки. Головки ви не зміните. Головки не випускаються і ви не зможете купити нову головку, поміняти головку в магнітофоні. Ви купляєте магнітофон або з гарному стані, щоб були головки, або купляйте такі головки, які довговічні. Є такі, перше ніж купляти якийсь магнітофон, перевірте його на то, яка там стоїть головка. Пермалоєва головка дуже файно витворює, але вона є, в неї дуже термін Роботи дуже низький, малий, короткий. І ви можете купити вже зношену головку, яка не буде відтворювати те, що ви хочете, що ви мріяли про що. Ще хочу звернути на увагу про касети. Це буде таке поверхневий такий огляд касет, щоб ви зараз, хто зацікавиться і побіжить зразу купляти магнітофон, хоч в принципі зараз купити магнітофон дуже буде важко вам у гарному стані магнітофони вже які продав, хтось хотів відказатися, відказалися, хто хотів купити, вже купили. З часом ви можете чисто випадково попасти на гарну якість, на гарний магнітофон, бо таке буває, що ви шукаєте, шукаєте, не можете знайти, а часто випадково він попадається і дешево, і в гарному стані. Це вже таке. Їх дуже ще багато є на руках магнітофонів, як і касет. Люди колись поголовно відказувалися від магнітофонів, від касет, від відеокасет, їх дуже було багато, викидували, навіть ніхто не продавав. Потім почався бум. Я коли відновлював фонотеку, я практично касети беушні купити, ні нові, ні беушні не міг, не продавалися, не було продажі їх в інтернеті, абсолютно. Я знайшов касети тільки в Америці, це в США були, десь з Мексики можна було заказати, в Європі касети купити я не міг, як не дивно. Мені випадково попалися Максел, хтось продавав упаковку з 200 штук упакованих, нових, я не знаю чому, це, напевно, якась студія продавала, викинули на eBay. Чисто випадково я десь років 7-8 назад купив 200 касет нових в упаковці, чисто випадково. Ні до того, ні після того я більше не видів продажі касет. Недавно, роки 3 назад, 2, появилося дуже багато в продажі. Вільні продажі ви можете купити, я не знаю, звідки вони взялися стільки касет, але дуже-дуже багато касет зараз є в продажі на торгових платформах, ви можете купити касети. Тим більше зараз почали випускати і французи роки 3 назад, 3-5 років, я не можу зараз сказати, скільки, коли точно не почали випускати касети, бобінні плівку давно випускають, касети появилися в продажі кілька років назад, що я побачив, вони є. Максел також є на eBay, також є на торгових платформах Китаю дуже багато касет, ТДК і інших, але досить дорогі. Ну, як дорогі, порівняно. Але ви можете зараз в районі 1 євро купити вільно на eBay касету, любу касету, починаючи, бо то різні ціни. Що я би радив би вам? Коли купуєте беушну касету, звертайте, чи вона зберігалася. Ви це можете зробити, подивившись, щоб не було грибка. Це обов'язково. Є грибок, бажано би не брати. Я би радив не брати.
Ще одне, коли купляєте касети, краще беріть касети, які йдуть з такими шурупами, щоб ви могли розібрати і почистити касету. Це обов'язково, якщо навіть у вас порветься плівка, ви можете відновити, розібрати і склеїти плівку. В клеєних касетах ви цього зробити не можете. І вона, що найкраще буде, коли ви будете пробувати розкрити цю, але воно дуже важко, в залежності від якості клею, ви можете її пошкодити і викинути на мусор. Її можна нагріти, але при нагріванні є вирогідність того, що ви пошкодите плівку і також ви піде у мусор. Не купляйте клеєні плівки, не платіть гроші за те, що ви можете не користуватися. Якщо би була колись нова плівка, я думаю, може... Ну, ще це ж залежить від апарату, бо наші маяки дуже рвали плівку при перемотці. Якщо ви купляєте таку з записом плівку, так, записом плівку, вам нема куди діватися, ви вимушені купляти. Дуже мало плівок є з гвинтами. Так що, ну, це від цього нікуди не діться. А на перезапис плівку не купляйте клеєну. Майте то на увазі. Я надіюся, що вам сподобалося таке перше відео, пов'язане з магнітофоном і з касетами. Я буду продовжувати цю серію, буду старатися якісніше подавати інформацію, щоб вам принести якусь користь, щоб вам принести щось нове, чого ви не знали, або нагадати, що ви вже знаєте чи знали, і просто вам то нагадати, що у вас колись таке було, і ви хочете, чи вже вернулися до того, чи хочете з часом вернутися. Щоб вас не втомлювати, я хочу попрощатися вам до слідуючої зустрічі і надіюся, що вам сподобалося це відео. Всього найкращого, до зустрічі.